Виконуємо завдання 2 практичної роботи до теми 9 за підручником інформатики 5 клас Інни Тріщук 2022 року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Під час виконання завдання я буду використовувати Word 2021, але ви можете використовувати інші версії. Вибираємо новий документ. Давайте зараз згорнемо Word та знайдемо в інтернеті прислів'я про дружбу. Відкриємо браузер та в рядок адреси або в рядок пошуку введемо пошуковий запит прислів'я про дружбу. Натискаємо клавішу Enter для підтвердження. Давайте перейдемо за першим посиланням. Скопіюємо одне з прислів'я. Для цього його спочатку потрібно виділити. Затискаємо ліву кнопку миші та тягнемо. Бачимо, виділилося. Тепер клацаємо правою кнопкою миші по виділеному та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо Копіювати. Повертаємося до текстового документа та вставимо. Клацаємо правою кнопкою миші і в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо параметри вставлення і виберемо Зберегти лише текст. Тепер залишилося зберегти. Для цього виконуємо файл, зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Вибираємо огляд. Давайте збережемо власній папці, вона в мене знаходиться на робочому столі. Ім'я файлу назвемо прислів'я. І за умовою завдання потрібно зберегти спочатку у форматі PDF, там де тип файлу клацаємо, відкривається список, вибираємо PDF. Натискаємо Зберегти. Так, як PDF файл збережено. Тепер збережемо у форматі RTF. Знову виконуємо файл. Називаємо знову прислів'я. Тип файлу вибираємо текст у форматі RTF. Зберегти. І ще раз файл обов'язково зберегти як, тому що ми вже зберігали. І цього разу тип файлу вже буде звичайний текст. Це розширення TXT блокнота. Натискаємо Зберегти. Якщо з'являється ось таке вікно, нічого не змінюємо, ОК. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!